Привіт-привіт! З вами знову Iryna. Чекали, знаю, на мене цілий тиждень на цю довгоочікувану зустріч, на цей урок, на це відео. І ось я знову з вами. Зізнавайтеся, чекали? Чекали. Тому залишайтеся зі мною для розгляду нового розділу, який має назву «Хто пам'ятає з минулого заняття? Хто писав зі мною контрольну роботу? Я повідомляла, як буде називатися наш новий розділ. 1, 2, 3. Хто сказав "Work and study", той абсолютно правий. Сьогодні у нас розпочинається новий розділ уроком під назвою, дозвольте підгляну, I can get through exams. Я можу скласти іспити. Починаємо. Unit 49. I can get through exams. Я можу скласти іспити. Починаємо з glossary. Success. The achievement of something you have wanted. Verb succeed. Досягнення чогось, чого ти хотів. Success – це успіх. Succeed – це досягти успіху. Це дієслово. Follow instructions. Do what somebody tells you to do. Робити те, що хтось тобі наказує робити або каже робити. Follow instructions – слідувати вказівкам. Invigilator. The person watching students in the exam room. Людина, яка наглядає за студентами в екзаменаційній кімнаті. Invigilator – це спостерігач, наглядач. Item – a thing or an object. Річ або предмет. Item так і буде річ або предмет. Це також може бути пункт, це може бути одиниця чогось. Але у даному випадку, у цьому розділі це річ або предмет. Communicate with somebody. Talk to or make signs to somebody. Говорити до когось або робити якісь знаки комусь, маякувати комусь. Communicate with somebody – це спілкуватися з кимось. Candidate. Американці кажуть candidate. Британці candidate. A person taking an exam. Людина, яка складає іспит. Кандидат. Disqualify somebody. Officially stop somebody from taking part in something because they have broken a rule.
Офіційно не дати комусь брати участь у чомусь через те, що вони порушили правило. Дослівно зупинити когось від того, щоб вони брали участь. Disqualify somebody – дискваліфікувати когось. Cheat. Do something dishonest to get an advantage for yourself. A person is a cheat, noun. Робити щось нечесне для того, щоб отримати для себе якусь перевагу. Людина, іменник cheat. І дієслово, і іменник cheat. Дієслово cheat має значення обдурювати, на іспитах це списувати. Людина, яка це робить, це шахрай. Paper. The written questions in an exam. Питання у письмовому вигляді на іспиті. Це в нас екзаменаційний білет. Paper. Ми це слово знали як папір. Тепер у наш словниковий запас додається ще значення екзаменаційний білет. Carefully. If you read something carefully, you read slowly and pay attention. Якщо ти читаєш щось carefully, то ти читаєш повільно і звертаєш увагу на те, що ти читаєш. Carefully – це уважно. Інше значення – це обережно. Наприклад, drive carefully. The road is icy. У даному випадку це уважно. Paying attention to something. Звертаючи увагу на щось. Зверніть вашу увагу на те, що після pay attention вживається прийменник to. Pay attention to something. Pay attention to somebody. Звертати увагу на. Буде to. Examiner. The person who will read and mark the candidate's answer. Людина, яка буде читати і оцінювати відповідь кандидата. Або навіть можна так і казати, людини, яка складає іспит. Planning. The act or process of making plans for something. Дія або процес складання планів для чогось. Planning – це планування. Essential. Completely necessary and important in a particular situation. Дуже необхідне і важливе у певній ситуації. Essential так і буде дуже важливий. Devote time to something. Devote time to somebody. Give proper time to something, to somebody. Надавати відповідний час чомусь, комусь. Devote – це присвячувати. Присвячувати час чомусь або комусь. Attitude. The way you think, feel or behave. Те, як ти думаєш, почуваєшся або поводишся. Attitude – це ставлення до чогось.
Relief. The feeling you have when something unpleasant stops. Relieved. Adjective. Почуття, яке ти маєш, яке ти відчуваєш, коли щось погане закінчується, припиняється. Relief – це полегшення. Relieved – це прикметник, але він перекладається як з полегшенням. I felt relieved. Я відчув полегшення. Воно навіть не перекладається прикметником, який полегшений. З полегшенням. Є. Glossary. Розглянули, переходимо до аудіювання. Слухаємо текст і перекладаємо.
A Guide to Exam Success. Follow the invigilator's instructions. Don't take any forbidden items into the room or try to communicate with other candidates. You will be disqualified for cheating. Before you start, read the paper carefully. Don't waste time copying the questions. The examiner knows what they are. Planning is essential in successful writing. Devote 5 to 10 minutes to making notes. Have a positive attitude. It's your chance to show what you know, and it will be a relief when it's all over in a few hours.
Перекладаємо. Посібник для успішного складання іспитів або іспиту. Дотримуйтесь вказівок наглядача. Бачимо присвійний відмінок. Invigilators instructions. Апостроф S нам показує на те, що це слово належить попередньому. Вказівки належать спостерігачеві. Не беріть жодних заборонених предметів до кімнати. І не намагайтеся спілкуватися з іншими кандидатами, з іншими людьми, які складають іспит. Ви будете дискваліфіковані за списування. Бачимо future, пасивний стан, will be і третя форма дієслова, закінчення ed, тому що це правильне дієслово. Ви не самі себе дискваліфікуєте, а кимось будете дискваліфіковані. Можливо, ви чуєте, як я how I am chewing my lunch. I'm so sorry, but I'm really hungry. Перш ніж ви почнете, прочитайте екзаменаційний білет уважно. Don't waste time. Waste time – це марно витрачати час. Spend time – проводити час з користю. Waste time – витрачати марно. Так само waste money – витрачати гроші на вітер. Не витрачайте даремно час, копіюючи питання. Екзаменатор знає їх, дослівно, якими вони є. Планування – це дуже важлива річ в успішному написанні. Присвятіть від 5 до 10 хвилин для того, щоб зробити якісь нотатки.
Майте позитивне ставлення. Це ваш шанс показати те, що ви знаєте, як ви підготувалися до іспиту. І ви відчуєте полегшення, коли це все закінчиться через декілька годин. Через декілька годин. In a few hours. In – через. До речі, це future time clause. It will be it плюс future when it is all over. When плюс present simple. Present simple to be, it is. В результаті у нас іде future will. Є. Прослухали, переклали. Переходимо до виконання вправ. До речі, коли була студенткою, ну дуже-дуже-дуже-дуже сильно боялася іспитів. Особливо, коли все знала. Тому що коли чогось не знала, не боялася. Не боялася чому? Тому що боятися було нічого. Забути не було чого, тому що не знала нічого. А от коли знала все, то дуже боялася чогось забути, чогось не додати. А бувало таке, що не знала, тому що ті предмети, які мені були нецікаві, я їх не дуже готувала. Зізнаюся вам чесно. А от англійську готувала завжди. Зі шкільних років це був мій найулюбленіший предмет. І таким він і залишився. Не уявляю свого життя без англійської. Отже, exercise 1. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Обводимо. Кружечок. Приклад. Read the planning. Read the paper carefully. Прочитайте планування, прочитайте екзаменаційний білет уважно. Прочитайте уважно екзаменаційний білет. Перше. The examiner, the invigilator watches students during the exam. Екзаменатор, наглядач, дивиться за студентами під час іспиту. Дивиться за ними invigilator. Пам'ятаємо, під час може бути як during, так і while, так і for. Після during ми вживаємо іменник, після while повноцінне clause, це підмет і присудок, і після for ми вживаємо період часу, як довго щось триває. Друге. Ця тема у мене пояснюється у плейлисті сайт Test English. Я можу, до речі, прикріпити у кінці цього відео, щоб ви поглянули, хто не знає різницю між during, for та while.
Якщо не помиляюся, урок так і називається. During, for, while. Різниця між ними. Отже, я прикріплю, а ви за бажанням переходьте, дивіться. Який найкращий спосіб досягти полегшення успіху в іспиті? Звісно, досягти успіху. Achieve success. Третє. If you want to succeed, to cheat, you should study hard. Якщо ти хочеш досягти успіху, якщо ти хочеш списувати, шахраювати, обдурювати, тобі слід навчатися завзято, наполегливо. Якщо ти хочеш досягти успіху. Want to succeed. A positive attitude, a positive candidate will help you be more successful. Позитивне ставлення, позитивний кандидат, людина, яка складає іспит, допоможе тобі бути більш успішним. Звісно, a positive attitude – позитивне ставлення. Students should communicate. Students should follow the instructions they hear. Студентам слід спілкуватися, студентам слід слідувати вказівкам, які вони чують. Слідувати вказівкам. Follow the instructions. If you cheat, знову if і далі will, you will be disqualified, you will be relieved. Якщо ти будеш списувати, шахраювати, обдурювати, тебе дискваліфікують. Ти відчуєш полегшення. Ні, тебе дискваліфікують. Знову пасивний стан. You will be disqualified. І це в нас який тип умовного речення? If плюс present в результаті will. Правильно, first conditional. Перший тип умовного речення. Exercise 2. Complete the words in the text. Доповніть слова у тексті. Цей юніт у нас коротесенький, а от наступний буде у половину довший. My brother has very little success in exams. Мій брат не дуже гарно складає іспити. Дослівно, мій брат має дуже маленький успіх в іспитах. Успіх – це success. He gets very nervous and generally has a negative to them. Він дуже нервує і загалом має негативне до них. У нас писали, що треба мати позитивне ставлення, щоб бути більш успішним, а у нього ставлення негативне, тому він не дуже успішний. Negative attitude.
He is so nervous that he can't follow the given by the Він настільки знервований, що він не може слідувати I, це в нас буде вказівкам, які надаються спостерігачем, наглядачем. Це в нас іде дієприкметник given by. Вказівки, які надані. Follow the instructions given by the invigilator. He once forgot that he had his dictionary in his pocket. Одного разу він забув, що у нього у кишені був його словник. А нам вище нагадували, що не можна приносити заборонені речі. Forbidden items. He was accused of and was for taking a forbidden into the exam room. Його звинуватили в списуванні. І його дискваліфікували за те, що він приніс заборонені речі або заборонену річ, тому що у нього був тільки один словник, в екзаменаційну або до екзаменаційної кімнати. Звинуватили в списуванні. Accused of cheating. Бути звинуваченим у чомусь, be accused, і далі обов'язково прийменник of. Accused of. Він був дискваліфікований. Was disqualified. Знову пасивний стан. A forbidden item. Тут, до речі, нам навіть артикль «a» вказує на те, що це однина. Cheating, disqualified item. My mother gives him lots of advice, though. Пам'ятаємо, advice – порада, advise через S пишеться, радити, давати пораду, дієслово. Though у даному випадку перекладати навіть не будемо. Моя мама дає йому багато порад. She tells him not to panic and to read the slowly before he writes anything. And that it's that he plans his answers. Вона каже йому, вона говорить йому не панікувати і читати повільно, перш ніж щось написати. Читати екзаменаційний білет повільно. Екзаменаційний білет – це як папір paper. І що є дуже важливим, essential, щоб він планував свої відповіді уважно. Уважно – це carefully. Paper, essential, carefully. However, he never enough time to the So the must find his answers very difficult to understand.
Однак він ніколи не достатньо часу плануванню, ніколи не присвячує достатньо часу плануванню. Тому точно знаходить або вважає його відповіді дуже важкими для розуміння, або іншими словами, тому, тут буде екзамінатор, тому екзамінатору дуже важко зрозуміти його відповіді. В даному випадку must – це modal of deduction. Ми його вживаємо, коли на 90-100% впевнені, що це так. Might – 50-50, can't – 90-100% впевнені, що щось не так. Присвячувати час – devote time, планування – planning, екзамінатор – examiner. In our house, it's always such a if he passes an exam. У нас вдома це завжди таке полегшення, якщо він складає іспит. Це, до речі, if плюс present, результат плюс present. Це який тип умовного речення present плюс present? Нульовий, zero conditional. Це факт. Якщо він складає іспит, у домі завжди полегшення. Полегшення – це relief. Є, до речі, мазь або гель. Deep relief. Глибоке полегшення. Є. Виконали. Ось таке коротесеньке заняття у нас сьогодні з вами вийшло. На цьому наш урок завершується. Сподіваюся, що ви знайшли для себе у ньому корисну інформацію, не тільки лексичну, а й також граматичну, тому що ми також розбираємо речення з цікавою граматикою, повторюємо часи, герундій, інфінітив і так далі. Не зациклюємося, не фокусуємося чисто на лексиці. Наступного разу ми будемо говорити про, не пам'ятаю про що, дозвольте глянути, про життя в університеті. Наш урок буде називатися I can describe university life. Не пропустіть наступного заняття. Не забудьте прихопити з собою чудовий настрій. Ви вже думали ручки, олівці, маркери і зошити? Ні, почнемо з чудового настрою, а потім вже все інше. Тому беремо це все, не забуваємо лайкати, репостити відео, коментувати, дивитися від початку до кінця, коментувати тільки ввічливими коментарями. Якщо комусь щось не подобається, просто проходимо повз, не показуємо, наскільки ми невиховані. Наразі я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.